Тривалий час не було нічого. Але потім воно з'явилось. Тварюка не з цієї планети. Яка знищує тих, хто цього заслужив? Хто не заслужив. Та всі, хто між ними. Хто контролює її? Той контролює життя та смерть. І ці смерті біса жахливі. Що за Усі ч... вмирають. Таке вже життя. Там реальне місцево. Ви були на горі? Як у тому ресторані? Усюди Локшина. Вас там все гаразд. Так, усе файно.